Так. Всім привіт. В общем, флексі жатка John Deere дев'ятсот двадцять п'ять. Верніше, все, що від неї залишилось. Коротше, сьогодні взявся її трошки розбирати. Будемо робити їй ремонт. Будуть нові бляхи ці ставитися всі, а то воно таке мучила вона мене того року. Трошки порозказую. Буду ставити такі глазки, всі деталі не буду озвучувати, таке. Модернізації, таке. Розбираємо. Так, потрошечки. Там з пальцями вже будуть не такі, які стоять, ну, які ставить завод John Deere. Пальці будуть другі. Ці пальці вони никудишні. От. І буде повністю бляха мінятися друга, брус другий буде цей. Цей о. Теж під заміну. Ці пальці не годяться для флексі жатки, хоч вона їх ставила з заводу. Коли я закладу всі пальці, все буде класно, брус новий, туди я покажу, які пальці мають бути, що воно буде набагато краще. Ну, хтось знає, хтось не знає, таке все показувати не дуже є час цим займатися. Так що такий ремонт. Там той рычаг, там взагалі йому. Амінь. Ну, це забирає, по-перше, і здоров'я, і, і час. Оце все розбирати. Всі ці поскладав. У мене пластик, це вже третій сезон, тут я пластик ще його не стер. Нормально пронумерував всі. Отака флексіжатка. Редуктор знятий, редуктор Шумахер. Вон там стоїть. Коротше, займаємося ремонтом. Готуємося до сої. Так що все переробиться, все зробиться так, як воно мало би бути зразу, а не то, що там американці щось тулили, але коротше. Американці роблять добре, лиш тут пальці на ефках вже йдуть, чого тут зразу не поставити пальці, не знаю. Ну, ми вже поставимо. На все свій час, так що якось так.